О, я майже врятував принцесу. Гей, а де дракон? Він зазвичай був тут. Що це було? Нібито лунало звідтиля. Принцеса? Тод?
Я не тот, я помаранч. <laughs>
О, що ти зробив з принцесою та Тодом?
Тот? Типу нематод?
Ні, це більш схоже, знаєш, на гриб.
А, знаю, такий веселий мухомор. <laughs>
Гаразд, закінчуй жартами. Ти готовий битися?
Не дуже, я зголоднів.
Тоді спробуй одну із моїх вогняних кульок.
<laughs> Кульки, а більше схоже на козюльки. Не кидайся козюлями, пане Вусаню.
Це не козюлі, а я не пан Вусань. Я Super Mario.
Спагеттіо! Я люблю спагетті.
Ні-ні-ні-ні, я Super Mario.
<laughs>
Не Спагеттіо. Що означає твоє оу?
А-оу! О-оу, спагеттіо!
Ммм, кулька.
<laughs> Гей, спагеттіо, переходь же на Windows, боже!
Та мені і на Денді добре живеться.
Денді? Та ти ж восьмибітний!
А, не змушуй мене брати мої рукавиці, я зможу тобі реально насолити, коли захочу, тільки но спитай мого брата Луїджі.
<laughs> Ти сказав лінгвіні? Та в вас уся родина з пасти, а сестра твоя часом не равіолі?
Ех, то ти скажеш мені, де принцеса?
<laughs> Або що, панцир?
Панцир? Ти про що, скажений помаранч?
Черепашечий панцир!
О!
О, спагеттіо стало менше!
О, добре, ти зменшив мене.
<laughs>
Ти як великий помаранчевий Рік Мораніс.
Та нічого, восьмибітний спагеттіо, могло бути і гірше.
Бути гірше? Тепер я ніколи не знайду принцесу. Що може бути гірше?
Не знаю, знаряд?
Що?
Знаряд!
О?
<laughs> О, Super Mario. Скоріше тупо Mario. Так, друзі? Я вже бозна коли позбувся Баузера і врятував вас.
Якщо ти про те, що ти його діставав та принижував, доки він не розсердився і не пішов, то так.
Як скажеш, принцесо Яблуко?
Я персик, дуже тобі дякую.
Ти яблуко! <laughs>
А.
Гей! Ви ще тут? Я вам вже казав, вимітайтеся з мого підземелля, нахлібники!
Дубльовано A R Y Studio.